Привіт! Вітаю тебе на своєму YouTube каналі. З тобою автор цього каналу Олександр. І в цьому відео ми говоримо про проект CATS. Дуже нашумівші проекти в Телеграмі, тапалки. І ось черговий проект CATS виходить на біржу і буде відбуватися лістинг. На біржі БАЙБІТ є декілька активностей. Перша з них це токен сплеш, а друга це лаунчпул. І в цьому відео ми поговоримо, як в них детально прийняти участь. Тому дивіться це відео до самого кінця, лайк авансом, підписку на мій YouTube канал, і ми розпочинаємо. До вашої уваги активності, пов'язані з проектом CATS. Це телеграм-гра, яка буде виходити на біржі і роздавати токени без вкладень. Але біржа БАЙБІТ пропонує нам два варіанти прийняти участь в різних промоакціях. Перша з них це лаунчпул, і друга з них це токен сплеш. Для кого підійде токен сплеш? Токен сплеш для нових учасників, хто ще не має аккаунта на біржі БАЙБІТ, а також для тих людей, хто хоче зробити торговий об'єм і потенційно розділити призовий пул. Сумарний призовий пул в токен сплеші ми можемо спостерігати 1 мільярд токенів. З них 400 мільйонів монеток ми можемо отримати за рахунок торгівлі. Цей варіант участі я поки що не розглядаю, варто його розглянути буде в кінці даної промоакції. Для цього нам потрібно буде пройти реєстрацію і зробити торговий обіг мінімум 500 USDT на споті. Далі, для нових учасників все виглядає цікавіше. 50 тисяч монеток ви можете отримати за те, що пройдете реєстрацію і верифікацію на біржі БАЙБІТ, внесете депозит 100 USDT і наторгуєте в монетках CATS на 100 USDT у своїй першій спотовій угоді. Майте це на увазі. За це ви можете отримати 50 тисяч CATS, це $20 на теперішній момент по оцінці премаркета. Далі, друга можливість прийняти участь — це у нас лаунчпул. Якщо в токен сплеші ви можете прийняти участь, краще всього це робити з нового аккаунту, да? Якщо у вас його немає, за посиланням реєструєтесь і ще й додаткові бонуси може отримаєте. А другий варіант — це лаунчпул. Тут буде у нас призовий пул аж 20 мільйонів. Для того, щоб прийняти участь, потрібно в ньому зареєструватися. Участь можуть прийняти абсолютно всі, тобто будь-хто, хто має аккаунт на біржі. Тут буде три пула: пул CATS, пул MNT і пул USDT. Як ви можете спостерігати, в пулі USDT у нас 10 мільярдів монеток. Це зараз по оцінці премаркета близько 5 мільйонів доларів. В середньому в такі пули закидують десь 100 мільйонів. Це означає, що ми можемо за період часу стейкінгу, а розпочинається він у нас через 4 дні 12 годин. Період стейкінгу у нас буде з 8 жовтня і до 15 жовтня. Тобто ми за тиждень часу можемо потенційно заробити 5% на свої USDT. Тобто, якщо ми застейкаємо з вами по ліміту на аккаунт 2000 доларів, то ми потенційно можемо заробити близько 100 доларів. Знову ж таки, проект може бути переоцінений і вийти гірше, ніж ми очікуємо, і заробимо ми, наприклад, 1 або 2%.
Також є пул CATS і пул MNT. Тут, я думаю, більше ризиків, тому що потрібно придбати ту чи іншу монетку або взяти в позику MNT. Ці варіанти я б взагалі на даний момент часу не розглядав, лише пул USDT, де ви можете заробити до 5% за тиждень на свої USDT. Тоді, коли почнеться і буде відкритий для стейкінгу даний пул, ви зможете внести свої USDT. Для того, щоб їх внести, вони повинні у вас бути на вашому балансі. Поповнити ви їх зможете або через P2P, або у вас вже вони є на балансі, або інша біржа. Також ви можете запрошувати друзів, посилання я своє залишу в описі під цим відео, і ви також можете запрошувати друзів і розділити пул 150 мільйонів CATS. Не такий він і великий, десь по $5 за кожного запрошеного друга. Ось така можливість на вас очікує в найближчому майбутньому, поки весь ринок сипеться, поки весь ринок, скажімо так, падає, ви можете прийняти тут участь і зробити собі профіт на ваш капітал, як для нових учасників $20, так і потім застейкати USDT-шки і отримати ще додатковий дохід. Користуйтеся, тому що таких можливостей на ринку багато, і їх потрібно використовувати, поки вони є. Буде затища на ринку, тоді будемо відпочивати. Працюйте, всім успіхів, підписочку оформляємо на мій YouTube канал, щоб не пропускати такі проекти. На зв'язочку.